Привіт, друзі! Ось і прийшла неділя, а це означає, що ми знову збираємось разом і відкриваємо для себе найсвіжіші новинки у світі косметики. Сьогодні у нас буде особлива добірка, яка зробить вашу косметичку набагато цікавішою. Від зволожуючих засобів до нових відтінків, які принесуть нам справжній літній настрій. Готові? Тоді починаємо! Новий реліз від Ariana Grande просто не може залишити тебе байдужою. У лінії R M Beauty знайдеш все, що потрібно для створення макіяжу, який підкреслить твою індивідуальність. Рум'яна з ультраматовою текстурою створюють неймовірний природний вигляд, а лінія помад та кольорових олівців просто зводить з розуму. Всі засоби мають найкращі формули, вони надзвичайно стійкі, довго тримаються і підходять для будь-якої події. Вибирай те, що підходить саме тобі, і твій образ точно буде незабутнім. Сезон літніх новинок тільки починається, а Dior вже ставить високу планку. Dior Glow Oil – це не просто блиск для губ, це справжній розкішний досвід. Тільки уяви приголомшливий блиск, відтінки, які підлаштовуються під твої природні кольори губ, і цей чудовий блиск не липне. У нових обмежених відтінках вони просто не залишають шансів будь-яким іншим продуктам. Ти не можеш пропустити нові яскраві літні відтінки для твоїх нігтів: яскравий кораловий і багатий червоний. Вони суперстійкі і додадуть твоїм пальцям вигляду, що виблискує під сонцем. І до того ж до літа на обличчі має бути такий здоровий сяючий вигляд, як у голлівудської зірки. За це відповідає Dior Forever Skin Perfect. І якщо додати до цього ще й Dior Forever Nude Bronze Glow, то твоя шкіра буде виглядати так, ніби ти щойно з'їздила на відпочинок до Малібу. Здоровий загар, тіні на обличчі, тільки природний сяючий вигляд. Elf Cosmetics – революція в косметичному світі. Їх новий Brow Pen – це не просто олівець для брів, це справжній інструмент, який дозволить створити тонкі, натуральні волоскоподібні лінії для ідеальних брів. Завдяки мікропензлику ви точно можете промалювати кожну лінію, а водостійка формула не дозволить брівкам втратити свою форму навіть під дощем. Більше не потрібно переживати за ідеальну форму брів, цей засіб зробить все за вас. Та Glow Melting Lip Balm – ці бальзами для губ – справжня насолода. Вони не просто зволожують, а й додають яскравий блиск на губах. Формула з десяти відсотків масляного комплексу манго, ши та какао, а також гіалуроновою кислотою залишає губи м'якими, ніжними та зволоженими. Обирайте серед шести смачних ароматів. Бальзам, який дарує не тільки догляд, але й неймовірний блиск. Всі ми знаємо, що Tom Ford – це символ елегантності, і цей бальзам не став винятком. Легкий, зволожуючий і з чудовим кольоровим покриттям, він підходить як для повсякденного використання, так і для створення ідеального образу для особливих випадків. Його текстура створює на губах гладкий ніжний фініш, а ви отримуєте шикарний вигляд та відчуття комфорту. Обов'язково спробуйте цей бальзам, щоб зробити ваші губи ще привабливішими. Якщо ваша шкіра потребує відновлення та боротьби з віковими змінами, ця сироватка від Lancome саме те, що вам потрібно. Вітамін С, ретинол і пептиди працюють разом, щоб відновити шкіру, зробивши її гладкою сяючою. Крім того, ця сироватка прискорює оновлення клітин шкіри в два рази швидше, ніж при використанні ретинолу самостійно. Ідеальний вибір для тих, хто хоче виглядати молодо і свіжо.
А Renergie S P F п'ятдесят крем. Цей крем не тільки захищає від ультрафіолетових променів, але й забезпечує додатковий антивіковий ефект. Потрібна тільки одна крапелька, щоб ваша шкіра була захищена і зволожена протягом усього дня. Fenty Skin та їх знаменитий Vanilla Dream знову повернувся, і тепер він ще більший. І ось чому цей продукт став справжнім бестселером. Цей крем містить двадцять п'ять відсотків багатих масел та тропічних олій, а також неймовірно ніжний ванільний аромат, який залишає на шкірі відчуття справжнього раю. Ідеальний для зволоження, він дарує шкірі шовковистий вигляд і чудове сяйво. Кожен раз, коли з'являється новий запуск, цей продукт розлітається, наче гарячі пиріжки, тому не пропустіть шанс придбати його. Тепер давайте подивимось на Laneige і їхній набір для відновлення шкіри. Це не просто косметики, це ваш новий ритуал краси. В ньому є Eye Sleeping Mask для чудового відпочинку шкіри навколо очей, а також зволожуючий lip treatment, який дарує неймовірну гладкість і сяйво. Всі ці продукти дають максимальне зволоження та підтягнення шкіри, додаючи їй пружність і природне сяйво. Це те, що потрібно для всіх, хто хоче виглядати свіжо і на всі сто. Далі переносимось у світ елегантності з Dolce Gabbana і їхньою новою Fresh Skin колекцією. Тут ви знайдете бустер, серум і церамід крем. Ці продукти створені для того, щоб ваша шкіра виглядала відпочилою, свіжою і з природним сяйвом. Якщо ви хочете додати відчуття розкішної шкіри до свого б'юті-арсеналу, то це саме те, що вам потрібно. Тепер для любителів солоденького Tarte Cosmetics випустили Cherry Crush колекцію. Ось вам новенький Maracuja Juicy Lips в новому вишневому відтінку. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче додати в свій ритуал трохи розкоші та солодкого. Ідеально підходить для святкового макіяжу або просто для того, щоб додати собі настрою. Для любителів рум'ян ColourPop приготували нові Liquid Blush. І це не просто нові рум'яна, це рум'яна з перламутровим фінішем, які надають обличчю сяйва. Вони вражають не тільки кольоровою гамою, а й відчуттям легкості на шкірі. Вони містять гіалуронову кислоту, щоб зволожувати шкіру, та підтримують її свіжість протягом дня. І це не просто косметика, це справжній догляд для шкіри. Ще й додаткові переваги – це зручність використання та прекрасна текстура. N Y X Cosmetics випустили нові хайлайтери Buttermelt, які подарують вашій шкірі ідеальне сяйво. Що важливо, ці хайлайтери не лише створюють чудовий блиск, а й залишають шкіру неймовірно гладенькою. Вони є в дев'яти відтінках, зокрема такі класні кольори, як зірковий спарк та ніжний лід, які виглядають на шкірі так, ніби ви щойно вийшли з сонячної відпустки. Що особливо круто, ці хайлайтери не стираються і не тануть навіть у спеку. Вони стійкі до вигоряння і працюють до дванадцяти годин, тому ви точно будете сяяти весь день. Якщо ви шукаєте бронзуючий продукт для літа, то Iconic London точно вас не розочарує. Вони презентували Bronzing Elixir, який буквально тане на шкірі, забезпечуючи легкий і природний бронзовий ефект. Він бездоганно зливається зі шкірою, надаючи відчуття літнього сяйва. Його текстура настільки легка, що ви навіть не помітите його на шкірі. Тож, якщо хочете отримати вигляд, ніби щойно повернулися з пляжу, це ваш ідеальний варіант. Ідеально підходить для використання як на обличчі, так і на тілі.
Trinny London не зупиняється на досягнутому, і цього разу вони підготували для нас справжній косметичний шедевр. Їх нові мультифункціональні продукти для губ, щік і очей – це просто знахідка для тих, хто любить швидкість і зручність. Кожен відтінок натхнений чудовими містами, як Нью-Йорк та Венеція. Наприклад, у Нью-Йорку ви зможете відчути міську енергію з відтінком бронзово-коричневого, а у Венеції – теплоту золотого відтінку, що чудово виглядає на будь-якому типі шкіри. Ці продукти підходять для кожного дня або для особливих випадків. Вони легкі, комфортні та чудово підійдуть для швидкого макіяжу. Catrice вирішили взяти на себе відповідальність за наші фестивальні образи цього літа, випустивши лінійку для космічних образів. Їх нові Diamond Highlighter і Space Eyeliner – це те, що просто необхідно мати, якщо ви хочете додати блиску до своїх очей або губ. Відтінки золотого та сріблястого сяйва просто створені для того, щоб ви стали зіркою будь-якої вечірки. А Space Glam Chrome Eyeshadows точно вразять своїм гламурним і яскравим ефектом. Кожен продукт – це не просто косметика, це цілий образ, який допоможе вам залишити незабутні враження. Ламель та їх новий праймер – це просто знахідка для всіх зайнятих дівчат, які хочуть виглядати бездоганно зранку до вечора. Цей гелевий праймер з ефектом підготовки шкіри забезпечує тривалу фіксацію макіяжу, а його текстура просто неймовірно приємна на шкірі. Тепер не потрібно хвилюватися про те, щоб макіяж не поплив, цей праймер стане твоїм новим мастхевом для кожного дня. Ці рум'яна від Sheglam – це просто щось неймовірне. Вони такі ніжні, що буквально тануть на шкірі. Текстура м'яка, кремова і до того ж вони неймовірно пігментовані. Такого ефекту ніжного, як масло, ви ще не бачили, а їхня універсальність – це окремий плюс. Ви можете наносити їх не тільки на щоки, але й на губи і отримати бездоганний образ за кілька секунд. У лінійці цілих сім чудових відтінків, тому ви точно знайдете той, що підходить для вашого настрою та образу. Estee Lauder та їх новий Glow Sticks, і це вже справжня розкіш. Ось що значить справжній блиск на губах. Один клік і ваші губи перетворюються в справжнє дзеркало, яке сяє з кожним рухом. І що важливо, цей блиск не тільки дає ідеальний глянець, але й зволожує губи, залишаючи їх м'якими та комфортними. Відтінок Melted Rose – це те, що створене для кожної з нас. Універсальний, витончений і неймовірно привабливий. Якщо ви хочете заворожувати поглядом, цей продукт точно для вас. І на завершення новинка від Clarins – це сироватка, яка буквально відновлює шкіру, зволожуючи, підтягує та розгладжує навіть глибокі зморшки. Вона містить екстракти квітів, гібіскуса та піривої кислоти, яка не тільки допомагає відновити шкіру, але й сприяють її оновленню. Ця сироватка подарує вам відчуття свіжості та еластичності. Коли ваша шкіра сяє здоров'ям, ви відчуваєте себе по-справжньому впевнено і красиво. Дякую, що ви були зі мною на цьому б'юті-огляді. Я сподіваюся, ви знайшли для себе щось нове та цікаве. Тепер чекаю на ваші коментарі, який продукт вас вразив найбільше. Пишіть, діліться своїми думками і до зустрічі в наступному випуску. Всім пока-пока!